Відкриваємо сезон в Арден Палац. Меню від шефа, відкритий басейн вже чекають на вас.
Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа двадцять четвертого каналу. Сьогодні у нас тридцяте квітня, середа. Я вам пропоную глянути найважливіші новини для нас з вами, українців, і, звичайно ж, для України. Перед тим, як розпочати, попрошу вас, звичайно ж, поставте лайк, підпишіться, прокоментуйте, напишіть, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання, запитання, будь ласка, залишайте. Ми обов'язково читаємо, беремо до уваги і діліться нашою розмовою. Для чого ми це робимо? Якщо ви ставите лайк, підписуєтесь, коментуєте, в такому разі YouTube просуває це відео, і ми з вами просуваємо україномовний контент. І, що найважливіше, нашу проукраїнську правильну позицію в цьому світі. Позицію добра, позицію справедливості на противагу, звичайно ж, терористам і пропаганді Російської Федерації. Що ж, почнемо з того, що у Трампа кажуть, що домовились з Україною про конкретні кроки щодо припинення війни. А от пропозиції Путіна у Сполучених Штатах назвали цілковитим абсурдом. Також у Білому домі оцінили наміри Кремля і заявили, що Україна та союзники у значно кращій позиції, тому Путін не зможе досягнути поставлених перед собою цілей та завдань. Ну і Володимир Зеленський попередив Кремль і Путіна, що на дев'яте травня може бути неспокійно в самому серці терористів в Москві. Почнемо з того, що у Лондоні в рамках переговорів про закінчення війни українська та американська сторони склали список умов, який містить двадцять два дуже важливих конкретних пункти, дуже важливих двадцять дві дії. Про це повідомив спецпредставник Дональда Трампа по Україні Кіт Келлог в ефірі телеканалу Fox News. Процитую Кіта Келлога. Українцям сподобалися не всі, але нікому не сподобається остаточна позиція, яку ви виробите. Це нормально, коли у вас є переговори, але ми з ними у досить хорошому становищі. Коли йдеться про українців, нам дуже комфортно там, де ми зараз перебуваємо. А от на риторику міністра закордонних справ Російської Федерації Сергія Лаврова, який допускає перемогу Росії у війні, Кіт Келлог відповів, що вона не відповідає дійсності. Цитуємо Келлога. Російська Федерація не виграє цю війну. За останні півтора року Росія не досягла жодних успіхів. Вони втратили сотні тисяч солдатів, просунулися на метри, а не кілометри. І українці запекло воюють на своїй землі. Тому, коли Російська Федерація каже, що перемагає, це неправда, це не так, каже Кіт Келлог. Дипломат також наголосив, що Росії слід усвідомити зміну обставин. Україна перебуває в хорошій позиції, а європейські партнери активізуються і формують сили підтримки без участі Сполучених Штатів Америки, зокрема під керівництвом Великої Британії та Франції. Цитуємо далі Келлога. Вони дуже, дуже готові зараз посилити, якщо буде потрібно, свою підтримку Україні. Також Келлог зазначив, що ніхто не виграє цю війну військовим шляхом. Єдиний шлях – це дипломатичний. Українці тепер це досить добре розуміють після минулого тижня. І росіяни повинні це зрозуміти, сказав Келлог. Власне, Келлог згадав і про перемир'я окремо в цьому інтерв'ю Fox News, телеінтерв'ю, згадуючи Владимира Путіна і його пропозиції. Спеціальний представник Трампа Келлог відкинув оголошену диктатором Кремля Владимиром Путіном пропозицію триденного перемир'я, заявивши, що Штати зацікавлені в довгостроковому припиненні вогню. Я вам нагадаю, що, власне, про це і домовлялися США і їхня делегація з українською ще в березні місяці. Келлог, коментуючи прогрес щодо мирних переговорів в останні дні, висловив упевненість, що США в доволі непоганому становищі, коли йдеться про українців. А триденне перемир'я, каже Келлог, це абсурд. Також представник Трампа заявив, що той виступає за всеосяжне припинення вогню на морі, в повітрі, на суші щодо інфраструктури мінімум на тридцять днів, а потім ми можемо його продовжити. І якщо взяти до уваги все, з чим готові працювати українці, то все залежить від росіян, від Путіна. Тобто в нас одна сторона погодилась, тепер потрібно поговорити з іншою стороною. І я думаю, що ми близькі до цього. Ну, власне, ми зараз поговоримо, до чого готовий Путін, а насправді ні до чого він не готовий, і чому от Трамп прогавив трішки свій шанс, час, і тепер на озброєння бере риторику Кремля, в разі, якщо щось йде не так в цих перемовинах. Бо бачимо, Кіт Келлог ясно і чітко дав зрозуміти, Україна конструктивно підійшла. Україна погодилася на тридцятиденне безумовне перемир'я, і є двадцять два пункти, на основі яких можна робити якісь висновки щодо завершення війни. Але це між Україною і США. Росія тут деструктив. Так от, глава ем зе ес Російської Федерації Лавров заявив, що пропозиція кремлівського диктатора про триденне перемир'я до Дня перемоги – це нібито початок прямих перемовин із Україною без попередніх умов. Наша пропозиція про тривале перемир'я – це початок, триденне, перепрошую, це початок прямих переговорів з Києвом. За словами Лаврова, Путін давно озвучив цю позицію. Перемир'я в даній ситуації розглядається як попередні умови. Також Лавров прокоментував заклик України встановити перемир'я на тридцять днів замість ініціативи Путіна до Дня перемоги. Не тільки України, маємо нагадати Лаврову, але й Сполучених Штатів Америки. Цитуємо Лаврова. Росія не бачить можливостей для чесного моніторингу дотримання тривалого перемир'я в Україні. Здатність українського режиму організувати провокації добре відома. Немає жодних сумнівів, що ці провокації тривали б незалежно від того, як буде організовано це перемир'я. Цинічно стверджує Лавров. У мене тоді запитання, давайте ви діліться в коментарях. Якщо ви кажете, що на тридцять днів ви не можете моніторинг е, надати, як ви хочете чотири дні робити моніторинг? В чому різниця? Бо тридцять – це кілька разів по чотири. Так все, будь ласка, якщо це ви самі собі перечите. Ну і просто знаєте, чому так говорить Лавров. Я вам нагадаю, тому що перемир'я Путін хоче, і це британська розвідка каже, ну, але британська розвідка про це написала після того, як ми з вами про це проговорили, що насправді він так хоче убезпечити Путін е, своїх гостей та й взагалі себе і парад від ударів дронів. Він превентивно пропонує перемир'я, аби раптом Україна не запускала ніякі дрони в надії, що Україна погодиться на ті чотири дні перемир'я. Насправді ж, кремлівський диктатор Путін наполягає на тому, щоб Росія все ж отримала контроль над чотирма українськими областями, які вона повністю не контролює, як частину будь-якої угоди про припинення вогню. Про це заявляють три джерела в Москві, і про це заявляє Блумберг, пише. Ця вимога завдає удару по зусиллях президента США Трампа досягти припинення вогню і стійкого закінчення війни на тлі зростаючого невдоволення в Білому домі. Посадовець Трампа Стів Віткофф намагався переконати Путіна погодитися на припинення вогню по поточній лінії фронту під час тривалих переговорів в Кремлі і останнього візиту двадцять п'ятого квітня, вам нагадаю. Однак, за словами джерел Bloomberg, російський лідер зберіг жорстку позицію щодо питання території і відмовився зупиняти війну на лінії бойового зіткнення. Ну і бачимо під цим соусом, під різними, вірніше, соусами, вони розповідають, та, чому вони не готові припиняти на лінії бойового зіткнення вогонь. Верніше, в них є начебто безумовні е, умови, так би мовити. Тому що Кремль і Путін роблять все для того, аби і начебто сказати Трампу так, але через кому запропонувати умови, які абсолютно неприйнятні для виконання. Тобто, що ж вони кажуть офіційно? Ми готові на безумовне перемир'я, але нехай Україна не озброюється і не отримує зброю від західних партнерів за цих тридцять днів. Ну, це зрозуміло абсурд, так? Воно це нікому не підійде, і це червоні лінії. І це прекрасно розуміють як в Україні, так і в Сполучених Штатах Америки. Ну, і відповідно, все, що пропонує Кремль, це просто продовження війни. І вони цього хочуть. І саме тому йде затягування. Ви ж подивіться, ми про це вчора говорили з вами, що немає жодної умови, яку би виконав Кремль. Ну от жодної. Тому що зацікавленість Путіна не в зупинці бойових дій, не в чотирьох областях, як він каже, не Арестович, який каже, що віддайте чотири області або потім більше втратите. Тут він частково правий. Тому що будь-яка зупинка бойових дій – це перегрупування Росії і подальше намагання тиснути на Україну. Більше того, там от радник Путіна Патрушев згадав про Одесу, ми про це з вами ще поговоримо. Ну і Трамп до своїх ста днів, серед іншого, дав і мітинг провів в Мічигані, і дав інтерв'ю, і знову взявся за своє. Так от, президент США Дональд Трамп знову висловив думку, що російський диктатор Путін хоче припинити війну проти України, незважаючи на триваючі атаки росіян. Цитуємо Трампа.
Я думаю, що так. Його мрією було захопити всю Україну. Завдяки мені він цього не зробить, сказав Трамп в інтерв'ю ей бі сі News, відповідаючи на запитання про те, чи прагне Путін миру. При цьому американський президент ухилився від відповіді на пряме запитання про те, чи довіряє він російському диктатору. На це запитання Трамп сказав: «Я не довіряю вам, я не довіряю багатьом людям, але я думаю, що він, скажімо так, поважає мене, і я вірю, що через мене він не захопить всю Україну. Його рішення було б захопити всю Україну». Американський президент також сказав, що не був щасливий, коли бачив, як Путін випускає ракети по Україні, по українських містах, і припустив, що той може трохи морочити йому голову. Я вірю, що він готовий припинити бойові дії. Ну от знаєте, знову ж таки, повертаючись до дипломатії, до високого рівня, до того, що, на жаль, зараз от Трамп дотягнув до ста днів президентства, він каже і використовує слово «вірю». Ну невже це є якийсь вагомий аргумент, якийсь фундамент для того, аби е, робити висновки з того, що робить Путін? Вірити, не вірити, це ми можемо з вами, та? Вірити в світле майбутнє і так далі, тому подібне. Трамп, який має важелі впливу, він повинен не вірити, а він повинен діяти. Це раз. По-друге, він каже, що якби не він, то Путін би захопив всю Україну. Дивіться, можливо, я щось забув, можливо, у мене амнезія. Напишіть в коментарях, будь ласка, мені і нашим всім глядачам, а що зробив такого Трамп для того, аби Путін не захопив всю Україну? Ну от що він зробив? Окрім того, що зупинив на тиждень розвіддані для України, бо, бачите, ми не хотіли підписувати угоди кабальні щодо рідкоземельних ресурсів. Так от, Атлантик видання пише наступне. За сто днів на посаді президента Сполучених Штатів Америки Трамп не домігся від російського диктатора Путіна жодних поступок, фактично пообіцявши натомість агресору все, що він хоче. А тепер він продовжує, погрожує вийти з мирних перемовин. The Atlantic наголошують, що це багато що говорить як про главу Білого дому, так і про нову еру міжнародних відносин. У матеріалі «Атлантик» сказано, що угода по Україні, яка формується зараз, настільки одностороння на користь Путіна, що адміністрації Трампа доводиться вигадувати поступки Росії. Наприклад, пише «Атлантик», президент США заявив, що диктатор погодився на захоплення, не захоплювати всю Україну. Втім, це не поступка. Насправді російський президент саме цього й хоче, але зробити не може. Ну от про це каже Кіт Келлог, так? Що Путін не виконає свої вологі мрії, він не зможе захопити всю Україну. Але Трамп робить усе для того, аби не завадити Путіну далі воювати. І більше того, те, що не може Путін втілити, Трамп бере на озброєння, каже, я не дав йому захопити всю Україну. Так і без тебе, Трамп, на цій землі Путіну це не вдасться.
Перш за все, це показує, каже Атлантик, що Трамп не такий великий парламентар, яким сам себе вважає. Натомість від України сьогодні вимагають відмовитися від частини своєї території, аби отримати якісь гарантії безпеки у майбутньому. Ніхто ніякі гарантії, по-перше, не обіцяє, лише на словах щось там говориться, і весь акцент на Європу робиться. Більше того, ми розуміємо, що Трампу потрібно просто швидке завершення війни і більше нічого. І що каже Атлантик? Що у довгостроковій перспективі, і це важливо, Путін слабкий, але в короткостроковій Україна ще слабша. І Путін робить ставку на її крах раніше, ніж заваляться його власні сили. Він завжди вважав, що час працює на нього, сказано в матеріалі. Щоб змінити цю думку, Путін мав би повірити, що Трамп насправді має намір підтримати Україну в довгостроковій перспективі. Ну, а власне, а Трамп цього не робить, бо тому що тут цілі Трампа співпадають, на жаль, з Путіном. Він хоче швидко все зробити, Путін, бо розуміє, що в довгостроковій перспективі Росія розвалиться, не зможе вести повноцінну війну. А Трамп хоче швидких домовленостей, тому що швидко сказати, як бізнесмен, дивіться, я домовився. Про дев'яте травня Зеленський попередив Путіна, про що ми з вами згадували. Президент України Володимир Зеленський заявив, що росіяни переймаються через те, як пройде їхній парад, а мають перейматися тим, що війна досі триває. Про це сказав Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. Я процитую нашого гаранта. Готуємось також і до розмови з американською стороною щодо нових санкційних кроків. Обираємо саме такі больові точки Росії, які найбільше спонукатимуть Москву до дипломатії. Вони повинні робити чіткі кроки до завершення війни, і ми наполягаємо, що безумовне й повне припинення вогню має стати першим кроком. Росія повинна це зробити. Зараз вони переживають, каже Володимир Зеленський, що в них парад під питанням. І каже Володимир Зеленський, правильно переживаєте. Бачимо цей цю таку непряму погрозу кремлівському диктатору. Але, каже Володимир Зеленський, повинні переживати, щоб ця війна завершилась, бо ця війна досі триває. Вони повинні закінчити війну. Також Володимир Зеленський на саміті Тримор'я сказав наступне, що подивіться на Білорусь. Цього літа Росія готує там щось, прикриваючись військовими навчаннями. Саме так зазвичай починаються її нові атаки. Але куди цього разу? Я не знаю. Можливо, Україна, каже Зеленський, можливо, Литва, Польща, не дай Боже. Але ми всі маємо бути готовими. Усі наші інституції відкриті до співпраці. Ну, власне, треба розуміти, що навчання проводять, будуть проводити російські і білоруські війська. Вже, до речі, Лукашенко погодився на пропозицію Путіна побудувати завод з будівництва безпілотників себе на території, які будуть, звичайно ж, віддаватися Росії, використовуватися Росією. Просто таки маємо для Сил оборони України чергову законну ціль. Ну і, власне, про наміри Путіна рухатися, можливо, і в Україну, а можливо, і на країни НАТО, на східний фланг НАТО. Про це і свідчать саме слова Патрушева, який е, розказав про те, що він хоче, що начебто країни НАТО хочуть напасти на Росію, відтяпати Калінінград. Ну і, до речі, згадав про Одесу. Давайте почнемо з останнього. Помічник російського диктатора Путіна Микола Патрушев заявив, що Одеса протягом двох століть своєї історії була російським містом. За його словами, багато жителів цього міста зараз нібито не хочуть мати нічого спільного з Україною. Про це він сказав в інтерв'ю виданню ТАСС. От бачимо, так працює пропаганда, так працює ІПСО російське. Просто казати, що українське місто не, росі... не українське. Наша країна поважає велике е, волевиявлення народу, каже Патрушев. Це видно з досвіду входження до складу Росії Криму, Севастополя, Донбасу і Новоросії, заявив Патрушев, відповідаючи на запитання, чи претендує Росія на українські порти. Помічник Путіна додав, що жителі регіонів України, зокрема причорноморських, мають самі визначити своє майбутнє. І навряд чи вони пов'яжуть свою долю з неонацизмом. Безвольно підкорятися київській нелегітимній владі вони не хочуть. Крім того, помічник президента Росії у розмові з журналістами заявив, що Одеса і Одесу заснувала Катерина Друга, а потім вона виконувала функції фортпосту Росії на Чорному морі. Порт же славного міста-героя перетворено на хаб для перекидання озброєння, пункт базування морських диверсантів, сказав Патрушев. Ну, про створення Одеси, як це було, не будемо навіть вдаватися, це абсолютно брехня. І що там Катерина зробила для Одеси, рівно нічого. А друге, бачимо заяви Патрушева про те, що має бути волевиявлення, і він про це наводить в приклад наші чотири області, де росіяни зайшли танками, зброєю, вбивали, катували і садили українців до в'язниць, до катівень, до підвалів, а потім намалювали якісь цифри про референдум і почали розказувати, що це волевиявлення. Ну, з таким підходом, як Патрушев, ми зараз підемо в Курську, Білгородську область, на Кубань, так, Краснодарський край, Ростов, і там наголосуємо, якщо, звісно ж, говорити за тим, як працює пропаганда Російської Федерації. Також Патрушев, помічник е- Путіна і голова морської колегії, сказав наступне і звинуватив НАТО у відпрацюванні захоплення Калінінградської області. Як повідомляє Moscow Times, Патрушев заявив, що країни Північно-Атлантичного альянсу на навчаннях біля кордонів Росії нібито відпрацьовують захоплення Калінінградської області. Другий рік поспіль НАТО проводить поблизу наших кордонів наймасштабніші за останні десятиліття навчання, на яких відпрацьовує сценарії захоплення Калінінградської області, блокування судноплавства на Балтиці та в Чорному морі, превентивних ударів по місцях постійного базування російських сил, ядерного стримування. За його словами, сили НАТО нібито тренуються наступати на територію від Вільнюса до Одеси. Крім того, Патрушев переконаний, що безпеці Росії відкрито загрожують прем'єр-міністр Британії Кір Стармер, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та генсек НАТО Марко Рютте. На його переконання, Британія прагне отримати вплив у Чорноморському регіоні. Лондон, за версією російського чиновника, вже сформував протимінну коаліцію, а зараз хоче супроводжувати торгові кораблі своїм військово-морським флотом. Патрушев заявив, що Росія відповідатиме адекватно та пропорційно на наміри Великої Британії та низки країн Європейського Союзу щодо Ленінградської та Калінінградської областей. Якщо дипломатичні чи правові інструменти не мають дії, то безпеку російського судноплавства буде готовий забезпечити наш військово-морський флот. Гарячим головам у Лондоні чи Брюсселі потрібно це чітко розуміти. Ну, бачимо, це фактично казус белі, тому що розказує Патрушев про те, що там навчання проводять НАТО на своїй території. А чому вони не мають проводити навчання? Ви ж проводили навчання в двадцять другому році на кордоні з Україною, правда ж проводили? Ви зараз в Білорусі проводите навчання? Проводите, в чому проблема? Це раз. По-друге, оці от погрози, це очевидно, не дарма ж е, країни Балтії мінують свій кордон. Ну, яка ж країна, яка буде нападати, буде від, відгороджуватись від Російської Федерації? Ну і бачимо прямі заявки на те, що Росія хоче нападати на східний фланг НАТО. А країни Балтії, нагадаю вам, вже проголосили, що в них буде п'ять відсотків відрахування до оборонного бюджету з валового внутрішнього продукту, і вони не дуже довіряють НАТО. П'ятій статті, тому що ми розуміємо, там багато чим заправляє США, а США, починаючи з Мюнхенської конференції, нагадаю, чотирнадцятого лютого, коли виступав Джей Ді Венс, дали чітко зрозуміти, що вони не збираються захищати Європу навіть в рамках НАТО. І зараз уся риторика Путь Трампа, перепрошую, ви ж бачите, так, він критикує НАТО, він критикує членів Північно-Атлантичного альянсу, мовляв, вони мало виділяють на оборону. Для чого це робиться? Це створює собі підґрунтя Трамп, аби, можливо, робити якісь серйозні кроки на віддалення від альянсу, а можливо і вихід. Ну, це занадто категоричний, мені здається, крок, це мало ймовірно, але всяке може бути. Чому це вигідно Трампу, я вам скажу, тому що ви знаєте його претензії до Гренландії, до Канади, до інших країн і територій. Так от, аби в історії, припустимо, не було прописано, що Сполучені Штати Америки, Трамп зрадники, які напали, які є членами НАТО і напали або відчужили територію іншої країни НАТО, так, ми говоримо про Данію і Гренландію. Тобто для виконання своїх ідей Трампу не потрібне НАТО. Більше того, НАТО йому заважає, тому що він не хоче бути членом НАТО, тому що він претендує на території Північно-Атлантичного альянсу. Ось вся вам і е, задумка Трампа. Ну і гроші, гроші, гроші – це, звичайно ж, в пріоритеті, звичайно ж, Дональда Трампа. І він наголосив, до речі, про це, що він хоче в інтерв'ю, що він хоче заробити саме на війні в Україні. Також хочу вам сказати, що він почав виступати в Мічигані до ста днів свого президентства і що ж він буде оголошувати з перемог. А немає що оголошувати, тому він сказав про міграційну політику. Ну, справді, тут є успіхи, вони видворили багато мігрантів. До речі, абсолютно багато в чому протиправними кроками видворяли з США не тих людей, кого треба. В Сальвадор там створили цілі в'язниці для Трампа. Але кого це цікавить? А в інших всіх напрямках в нього немає ніяких успіхів. За тарифи його всередині країни просто знищують, імпічмент пропонують, підтримка Трампа дуже сильно впала. За сто днів ніхто з президентів Сполучених Штатів Америки, відколи проводиться моніторинг, довіри президенту США за сто днів так низько не було і не падали його показники. Але знаєте, що Трамп сказав? Що насправді це брехня. В нього високий рейтинг, а ті рейтинги, які пропонуються для суспільства, це запитували людей неадекватних, в більшості демократів, демократичну партію і тих, хто підтримує демократичну партію. І ми повертаємося до тих слів, про які я вам казав, що от колишній віце-президент Сполучених Штатів Америки Альберт Гор каже, що Трамп, адміністрація його будують абсолютно паралельний якийсь світ. Вони будують паралельну реальність, в якій живуть і абсолютно не вірять фактам. Також хочу вам сказати, що головнокомандувач Збройних сил України, якщо говорити про фронт і про те, що відбувається на війні в Україні, вирішив відправити співробітників Т Ц К на фронт. Відповідно до рішення головнокомандувача Збройних сил Олександра Сирського, військовослужбовці територіальних центрів комплектування та соціальної політики, які не мають бойового досвіду та відповідних обмежень за станом здоров'я, направлять до районів ведення бойових дій. Що цікаво, що таким чином, я так розумію, Генштаб хоче встановити якусь соціальну справедливість за бусифікацію в Україні, але давайте мовою цифр. Наразі майже сімдесят відсотків військовослужбовців Т Ц К та С П мають бойовий досвід. Серед них близько половини отримали поранення, контузії під час бойових дій. Крім цього, двадцять відсотків складу Т Ц К та С П – це цивільні особи, тобто працівники Збройних сил України. Кого і як хочуть відправляти Сирський, і чи це справді якось вплине на репутацію Т Ц К і підходу до мобілізації в Україні? Будь ласка, лишайте свої думки в коментарях, вони дуже важливі, будемо з вами про це говорити. Ну і на завершення хочу вам сказати, що український боксер професійний, абсолютний чемпіон світу в важкій вазі Олександр Усик звернувся до президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Спортсмен дав інтерв'ю відомому англійському телеведучому, журналісту, письменнику та медійнику Пірсу Моргану. Він опублікував у своєму мікроблозі X уривок їхньої розмови, зазначивши, що повна версія буде згодом виложена цього тижня. Ведучий запитав Усика, як він ставиться до ідеї, що в рамках мирної угоди Україна має поступитися частиною територій, які незаконно захопила Російська Федерація. Боксер назвав це нісенітницею. Цитую Усика.
У нас є багато запитань. Чому Росія може це робити, поки світ живе за правилами? Чому ви забираєте мою країну? Гей, президенте Трампе, відкрийте очі, будь ласка, будь ласка, зупиніть війну в Україні. На уточнююче запитання Моргана, чи містить його заклик прохання не віддавати Москві українські території, Усик відповів ствердно. Ні, звичайно, ні, це моя територія, це територія моєї країни, це мій народ. Дуже важливо, ви знаєте, аби були такі звернення, тому що весь світ не живе війною в Україні, весь світ насолоджується мирним життям, весь світ переживає і каже, що це кінець світу, коли виключають електрику на вісім годин в Іспанії. Для них це проблема, а не те, що вмирають українці в окупаційній війні Росії. І вони цікавляться спортом, вони собі розважаються. І дуже важливо, що Усик, який має багатомільйонну аудиторію фанів по всьому світу, саме говорить про ці питання. Тому що тут його будуть прислухатися і тут будуть чути Україну. Тобто всі, хто мають популярність, інфлюенсери з України, мають робити так, як Усик. Кричати, говорити, звертатися до світу і звертатися до Трампа. Ніхто не каже, що це дасть моментальний якийсь ефект і дію, але так має бути. Так буде формуватися проукраїнська позиція. Що ж, такі були головні новини станом на тридцяте квітня, середу. Підписуйтесь на двадцять четвертий канал, підписуйтесь на мій YouTube ресурс, який прописаний тут нижче в описі. Давайте просувати україномовний контент.